Подивимось, яка там у нас сьогодні ситуація пов'язана з твоєю любов'ю. І, дівчатка, хлопці, не стидайтесь, пишіть мені у приватні повідомлення, як в разі, якщо ви бажаєте особистий розклад і хочете розібратися особисто у своїй якійсь проблемі. Отже, твоя любов, Верховна Жриця і Король Землі, і Сімірка. Карти показують, що був у тебе чоловік, можливо, він і досі є. Це той чоловік, який на початку тебе дуже багато обманював, він вводив тебе в оману, говорив тобі одні речі. Е- в фінальному ітозі все вийшло, як то кажуть, як завжди. Він виявився маніпулятором, людиною, яка тримала тебе у своїх чітких руках, людина, яка повністю керувала твоїм життям, лізла у кожну секунду і кожну хвилину твого життя, маніпулювала тобою. Такий деспот, не дуже приємний чоловік. Тут навіть і на карті, подивіться, от ти лежиш і він тебе тримає на цьому шнурку. А ця карта говориться про те, що спочатку він був абсолютно іншим. Ну і третя карта говорить про те, що ти довго або сиділа, або й досі сидиш у чотирьох стінах, і тобі не можна, можливо, навіть і дихати свіжим повітрям, тому що він так хоче. Жахливий деспот. І що це нам далі скажуть карти? А, ну карти показують, що ти з ним розібралася, ти його більше не боїшся, одним словом, його більше немає в твоєму житті. Нас цікавить наступна любов. Ну, є в тебе зараз якийсь поклонник, я не знаю,